Збираємо стиль роботи адвоката в судових процесах і не лише у них, під назвою «Харизматичний оратор». Ну що, поїхали.
Or the trappings of the court.
Так от, які характерні риси даного стилю? Ну, ви вже зрозуміли, що він будується на навичках публічних промов і такому харизматичному настрою. Не завжди, можливо, він сприймається однозначно, але все ж таки.
Than succeed. Those that have gone before us say, no more, no more.
Я вам надам потім в кінці певні рекомендації із відео, фільмів, де ви зможете змоделювати цей стиль харизматичного оратора.
That means protest.
Тобто такі адвокати, вони захоплюють аудиторію своїми цілями, своєю такою от харизмою, енергією, вони піднімають її в аудиторії у слухачів і управляють нею. Тобто такий от емоційний вплив здійснюють з четвертої позиції. Тобто є перша позиція, коли от я такий-то, до прикладу, детектив працює в першій позиції, мені потрібно розслідувати і так далі. Тому потрібно стиль роботи детектива. Можете подивитися в попередніх відео. Є також стиль роботи психолога. Це коли ми звертаємо на другу позицію. А є от ще такий от оратор, це така от четверта позиція, коли нам потрібно всю нашу оцю ось аудиторію, яка складається з учасників справи, з відвідувачів, взагалі з усієї країни, з усієї планети, привести до певного такого висновку, який на користь нашим клієнтам. Так от, який же ж стиль одягу у такого юриста? Як ви, скоріш за все, здогадались, що це елегантні костюми, які підкреслюють такий от естетичний смак юриста. Це кольорова може бути краватка, до речі, хустка доволі часто виступає реквізитом такого юриста, який працює в даному стилі. Нагрудний платок. Бо вони підкреслюють індивідуальність. Далі це може бути дорогий годинник, ручка преміум класу. Невербаліка. Як в невербаліці проявляються харизматичні оратори? Я вам певною мірою транслюю, наскільки це мені вдається в тому середовищі, в якому я перебуваю. Одначе ви вже здогадалися, що можна змоделювати це у форматі відео. Так от, в невербаліці вони впевнені, такі от демонструючі лідерські навички. Жести у них широкі, експресивні, тобто можна тільки от жести робити отут, в рамках того, що ви бачите, а можна не заморачуватись, що ви не бачите мої руки, і пояснювати вам, що ви можете рухатись досягаючи своїх ідеалів і цілей, переглядаючи відео про стилі роботи адвоката. Зоровий контакт. Вони його постійно підтримують і його шукають. Тобто вони намагаються зазирнути людям у вічі максимально і підтримувати його, демонструючи при цьому, як ви здогадалися, що впевненість, все вірно. Постійно переміщуються по залу судових засідань, по простору, який займають. Вони максимально його хочуть охопити своїм тілом. У них інструментів, як таких якихось там речових там додатків і технічних може не бути, але вони використовують своє тіло для переконання аудиторії, суду, поліції, прокуратури, які мовні паттерни їх відображають. Риторичні різного роду такі питання. Чи можемо ми це допустити? Вони звертаються до загальнолюдських цінностей в переважній більшості. Подумайте про наслідки. Оскільки вони працюють в четвертій позиції, тобто ми, ми всі з вами тут є свідками чогось там, деградації нашого суспільства, або ми є свідками народження нової життєстверджуючої юриспруденції. І оці ось такі фрази «ми всі знаємо, ми всі тут зібрались», вони от якраз і створюють цю четверту позицію у сприйнятті. Ми боремося за наше з вами майбутнє. Які поведінкові паттерни? Вони, як ви розумієте, ну, і лінгвістичні тут пов'язані. Ці юристи, харизматики використовують один із максимально ефективних інструментів, з їхньої точки зору, це історії. Тобто вони цитують різного роду філософів, юристів, вчених, але цитують не те, як ці люди застосовували закон, а їхні такі от фрази в контексті, ну, всього життя. Гумор – це наступний інструмент, який використовується юристами-харизматиками. Вони підкреслюють там важливість чи неважливість чогось. Такі от провокативні моменти, стьоб використовують. Які ж мовні рефреймінги вони використовують? Як я вам уже натякнув прямо, що це метафори і історії. Тобто через історії вони передають власний досвід, або через історії вони намагаються вплинути на поведінку аудиторії. І метафорами вони також оснащені, ну, дуже, дуже сильно. Тобто в комплекті з юристом в стилі харизматика іде ще упаковка метафор. Вони використовують якоріння емоцій.
Наприклад, закидаючи руку вгору, вони бажають, щоб у аудиторії виникала певна емоція. І тоді вже вони, тільки коли здіймають руку догори, певна емоція виникає. І максимально намагаються використати емоційний заряд, тобто накачати людей таким ось натхненням, емоційним таким от піднесенням. У що вірять харизматичні оратори? У що вірять юристи, які працюють в стилі харизматичного оратора? Вони вірять в те, що слово може змінити світ. Вони вірять у силу слова. Вони вірять в те, що добре побудована промова може змінити хід справи, вплинути на життя людини, змінити хід історії. Наступне, в що вони вірять, це те, що емоційний зв'язок з аудиторією важливіший за факти. Тобто, якщо буде емоційний зв'язок з аудиторією, з суддею, з колегією суддів, з прокурором, з підсудним, з, з містом, населеним пунктом, в якому вони працюють, якщо буде цей емоційний зв'язок з державою, супер. Які основні навички, ви вже здогадалися? Це ораторське мистецтво, таке от красномовство, тобто вміння вправно представляти і аргументувати свою позицію. І емоційний вплив. Тобто вони розуміються, яким чином ті чи інші фокуси мови впливають на аудиторію. У що вони повинні, до речі, у що ці люди не повинні вірити. Вони не повинні вірити, що от технічний підхід – це найголовніший елемент успіху в справі. Тобто вони вважають, що треба покладатися не на технічні нюанси, а от саме на щось інше. Але в будь-якому випадку не на коми, крапки і тире. Ну і вони також не вірять в те, що сила фактів, вона працює без емоційного впливу. Тобто вони не вірять в те, що факти якимось чином переконують суд. Вони вірять в те, що навпаки, емоції переконують суд, а не факти. Тобто вони не вірять в те, що факти переконують. Які в них зайві навички можуть бути? Це глибокий аналіз документів, бо вони покладаються на харизму, на ораторські свої вміння. Також зайві навички для цього стилю – це агресивна конфронтація. Агресія їм взагалі не потрібна. Максимально ефективні вони, як ви розумієте, в публічних судових процесах. Тобто, де необхідно звертатися до позиції великої кількості, ну, людей, які залучені у цей весь спір. Великі медійні справи – це також категорія, де вони максимально ефективні. Тобто вони в медіапросторі, в Ютубі, там в Телеграмі, в новинах відео записали і представили позицію. Це в них буде максимально якісно.
Мало ефективні вони у таких от технічних квазі таких процесах, де там спорять за кому, крапку, тире, де, тобто є такі справи, де головне деталі, деталі, деталі. До прикладу, в кримінальних справах більше притаманна потреба в таких от адвокатах, тому що є вилка санкція від, до прикладу, там п'яти років до восьми. І суд може дати або вісім, або п'ять, навіть якщо особа винувата, п'ять-вісім. І от вилку складно спрогнозувати якимись там чіткими параметрами, і тут може, як ви розумієте, нам на допомогу прийти саме харизматичний оратор. Бо там, де немає публіки, де, наприклад, справи, де проста письмова форма, ну, де немає судових промов, ну, таких юристів не потрібно залучати. Ну, нема там, там все письмово. Вони, ну, не потрібні в ці справи, їх краще використати в інакших. До чого я веду, що ви можете цю модель не реалізовувати, якщо у вас проста звичайна справа, де без судових засідань. В яких фільмах можна помітити таких от персонажів? Ну, в юридичних. Це, зокрема, є такий фільм «Вердикт» і Френк Галвін. Тобто адвокат, який от завоює симпатії суду і присяжних своїм от красномовством, емоційним таким от підходом до справи, використовує там ораторські такі здібності, ну, по максимуму. У нього емоційні промови перед судом і присяжними. Далі у нас є ще фільм такий, як Ерін Брокович, так і називається, і так називається його і м, головна героїня цього фільму. Вона ще й не є юристом, але от вона використовує харизму і риторичні навички по максимуму для того, щоб, ну, домогтися і переконати людей в тому, що їй хотілося б донести. Також ще із неюридичних персонажів це може бути фільм «Сельма» і персонаж Мартін Лютер Кінг-молодший, тобто лідер руху за права людини, і він такий от відомий харизмою і своїми риторичними прийомами. Тобто надихаючи в нього такі промови. Ну, думаю, що це буде досить. Якщо необхідна ще якась додаткова інформація, звідки можна моделювати, то знайдете мене, напишете в цьому відео в коментарях, і я вам надам також. В принципі, це ось ще вам один із інструментів, ще одна модель, яку ви можете одягати, повторюсь, як одяг для роботи по тій чи іншій справі, як судовій, так і несудовій. Ви, до прикладу, можете одягати цей стиль для роботи виключно з клієнтами під час консультацій. Тобто, якщо ви консультуєте клієнтів, ви включили цей стиль, одягнули цей стиль і погнали.
Для цього, ще раз підкреслю, потрібно звернути увагу на те, хто ж перед нами. Тобто, якщо наш клієнт, ймовірний, захоплюється юристами в стилі акула, ну то натяк ви зрозуміли, працюйте в стилі акула. Якщо ж наш клієнт потребує такого дотошного юриста, то, можливо, варто підібрати інший стиль детектива або майстра технічних деталей, коли необхідне знання закону. Коли ж до вас звертаються в публічних якихось питаннях, то очевидно, що ви можете в харизматичному такому стилі провести консультацію. І ну, це дуже добре, що ми з вами от в такому форматі можемо зафіксувати на відео і проговорити основні стилі юристів, бо такого, ну, у мій час Ютубу не існувало, не можна було. А зараз будь-хто, хто має на меті отримати навички прям в Ютубі, не виходячи на вулицю, зможе отримати, звичайно, ну, принаймні таке от первісне уявлення про те, що є стилі і можна в них працювати. Але якщо ви хочете більше, хочете максимально навчитися ефективно підганяти той чи інший стиль під ваш, то тоді звертайтесь до мене і спробуємо. Це щось схоже до того, як от у вас є сорочка, наприклад, у мене, яка мені максимально по розмірам підходить. Але є кожух, який ефективний зимою, але його розмір трохи більший або менший. І мені потрібен хтось, хто б цей кожух під мене підлаштував, ушив його або розшив. Якщо я сам це не знаю, як робити, то я йду до певного фахівця, і він мені це робить. Аналогічно можна і для вас сформувати певний гардероб цих стилів, і ви можете вже вибирати саме той стиль, який максимально комфортний до вас. Тобто ви вже будете одягати те, що, можливо, вам раніше було, ну, некомфортно, незручно використовувати, але так як ми підгонимо це все під вашу психіку, то у вас з'явиться ще один з інструментів для комунікації. І як показує практика, то це вплине як на ваші судові справи, так і на життя поза межами юриспруденції. Тобто поза межами юриспруденції ви також отримуєте бонуси. В ряді випадків це може бути значні. У мене є багато юристів, які, відкривши в собі цю силу, залишали юриспруденцію, відкривали нові там бізнеси, відкривали для себе ну, нове життя по факту. А дехто, навпаки, відкрив для себе юриспруденцію по-новому. До зустрічі!